Покрова Пресвятої Богородиці є одним із найважливіших свят в Україні. І в цьому відео ви дізнаєтеся декілька фактів про це свято. Історія православного свята Покрови бере свій початок на теренах Візантії у 9-10 столітті. За легендою, Константинополь зміг пережити ворожий напад через диво, яке явила Богородиця, шматок ризи, яка зберігалася у Влахернській церкві. На честь порятунку столиці було встановлене велике свято Покрова Пресвятої Богородиці. Свято Покрови також мало сакральне значення для українського козацтва. Під час закладання Січі запорожці спочатку ставили храм Покрови Пресвятої Богородиці, а пізніше вже будували інші споруди. Для них Покрова символізувала заступництво та непорочність, адже вони давали клятву безшлюбності та захисту православної віри. Ще з 11 століття мешканців наших терен захищає Богородиця Оранта, яка знаходиться у Софії Київській. Найдавніша згадка Покрови Богородиці зберігається на Хмельниччині. Це храм Пресвятої Богородиці, який був збудований у 1476 році. Друзі, якщо вам сподобалося відео, то не забудьте підписатися на сторіночку та поставити свою вподобайку. Разом до Бога ближче.